Не вмер. Оце щось не напишу інформацію, будуть наслідки. А скільки він там може бути? Дві години, а може і більше, а може менше. Як світофор тепер. Кій, якщо видно. Доброго дня, шановні, я Ворон. І сьогодні цей гармидер ми устроїли, точніше ще устроїмо для того, щоб продовжити тему з приводу маркерів. Минулого разу ми підчеркнули, підкреслили ситуацію, для чого вони важливі. Але сьогодні ми достовірно впевнимось в тому, що де, на чому, як і який саме маркер нам буде потрібний для того, щоб помітити інформацію на нашому постраждалому. Ми будемо використовувати е, частину скотчу як типу поліетилени, сам пластир по типу паперового, пластир по типу канна основа, да, або тряпчана, плотна бумага, звичайна бумага, і це у нас буде рукавичка, котра використовується в медицині. А ще у нас буде рука нашого відеооператора. Це один момент. І другий момент, ви бачите, тут у мене, окрім маркерів, ще є турнікети. Ось, і ми спробуємо частину турнікетів так само помітити. Що у нас буде з розчинників? Це звичайна вода, і це буде спиртовий такий, якщо видно, розчин. Це як, скажімо, середа та, котра буде погрожувати стерти. Що я хочу зробити? Ну, перший момент, я хочу все ж таки попрацювати з кожним з турнікетів, котрі тут буде лежати. Тут у нас лежить е, турнікет Дніпро, тут у нас лежить турнікет Січ, це що з українських турнікетів. І три наших турнікети, про котрі ми постійно кажемо: Сем, Кет і Софт. Турнікет Кет і Сем, у них майже однакова стрічка по кольору, тому ми будемо якийсь один з них малювати, можливо, якийсь прийдеться ще дарувати хлопцям. І нюанси ми будемо малювати речами, якими саме. Тут у нас маркер, маркер для шкіри, skin маркер, Tom Daus, це такий маркер. Ось такий. Ці маркери колись ми побачили в аптечках, от, вони дуже непогано пишуть на шкірі, саме для шкіри маркери. І ми їх будемо пробувати не тільки для шкіри, а паралельно випробувати саме з іншими маркерами. Тут у нас є маркер йод. Взагалі це не просто маркер, називається флакон-олівець для нанесення лікарських засобів. Минулого разу я пояснював, чому це не маркер. Те саме у нас є Брилянтовий зелений, однопроцентовий розчин, не маркер це, а це саме флакон, котрий наносить його. Ну, будемо використовувати як маркери. І так, два перманентних маркера. Чому два? Тому що два маркера а, різних фірм, але нам потрібна суть, що в більшості в них однаковий компонент. І приблизно два звичайних фломастера різних кольорів, але так само це не перманентні маркери, а звичайні фломастери, котрими ми користуємося, скажімо, в звичайному житті. Діти малюють, а чоловіки відрізають ними дошки. І то вони будуть, скажімо, переді мною. Таким чином я почну спочатку з кожного методу нанесення. Що ще раз нагадую, для чого це потрібно. Коли ми будемо наносити інформацію або на пораненого, або якщо немає можливості наносити на, на шкіру, вона може бути в крові, вона може бути сильно забруднення, ми будемо наносити на якийсь, скажімо, або папірець, або елемент, щоб лікар обов'язково побачив ці позначки. Минулого разу ми пояснили, для чого ці позначки і чому вони настільки важливі. Тому один з моментів – це маркер. Буду потроху на поліетилені, на паперовій основі, на тряпчаній основі, на а, плотній бумазі, на звичайній бумазі, на рукавички і на руці. Це перший момент. Другий момент. Це у нас будуть а, маркери, але не маркери, флакони. Я беру їх зразу два. Це йод і зеленка. Помічаю ось тут, тут взагалі нічого не видно. Помічаю на тряпчаному, паперовому тряпчаному, на плотній бумазі, на звичайній бумазі, перчатки в руці. Ось. Те саме я зроблю з нашою зеленкою. Поліетилен, паперова основа, тряпчана основа, плотна бумага, звичайна бумага, перчатка, рука. Ось. Пробую тоді, як кажуть наші гори, маркери або звичайні фломастери. Поліетилен, краще за всіх взявся, тряпчана основа, паперова основа, плотна бумага, звичайна бумага, перчатка, рука нашого відеорежисера. Звичайний маркер, точніше, звичайний фломастер. Візьмемо його самий товстий край, поліетилен, бумажну основу, тряпчану основу, плотну бумагу, звичайну бумагу, на перчатку і на руку відеорежисера. Клац, як світофор тепер. Два перманентних маркера. Поліетилен, бумажна основа, тряпчана основа, плотний папір, звичайний папір, перчаточка, рука відеорежисера.
І третій момент, такий же самий з такою основою, трошки іншою фірмою. Але зразу нагадаю, що ці два маркери у нас лежали більше двох років прямо в аптечках. І ще раз наголошую про якість, котру ви повинні будете перевірити перед тим, як покласти все це в вашу аптечку. Плотна бумага, звичайний папір, перчатка і рука відеорежисера. І так, я залишу їх поки в сторонки. Що мені потрібно зробити? Зараз, звичайним, все, що я зроблю, я просто спробую а, водним раствором, от тут в чашечки, щоб ви зрозуміли, що він водний, я не вмер. Я просто змочу ось таким от змоченими рухами. Ну, скажімо, імітація дощу, щось там до когось притулилося, щось сталося. От, ми трошечки. Отак. Що стосується, скажімо, нашої першої ситуації, подивіться, на поліетилені навіть при, скажімо, легкому змачуванні майже все зникло, залишився тільки перманентний маркер перший, другий. Тобто, якщо ви хочете дійсно позначити, то позначайте з гарними перманентними маркерами будь-на чому, звісно, поближче до того місця, де у вас буде поранення. Що стосується на пластиру, котрий на бумажній основі, якщо ви будете там залишати інформацію, пам'ятайте, що ось йод пропитався з зеленкою, перманентні, як завжди, ведуть себе гарно, всі інші розпливчасті. Тобто, якщо буде там якась позначка, можливо, їх не побачить. Але ось на тряпчаній основі волога майже нічого не змінила. Що стосується плотної бумаги, то подивіться, єлі-єлі питався у нас йод і трошечки е, блискучий маркер, помаранчевий, ну але його все одно видно, тобто якась інформація буде читабельна. Це на плотній бумагі. На звичайній бумазі у нас все ж таки йод, він впитався, став трошки розпливчастий, всі інші речі стали видимі. І що стосується нашої перчаточки, скажу, що багато ситуацій було, коли на курсах рекомендували, якщо нема нічого писати на перчатках, ложити біля поранення. Подивіться, навіть той супермаркет, про який я казав, що він для шкіри, тут він трошечки не справився. Лише одна зеленка і перманентний маркер залишилися. А тепер я хотів би подивитися на шкіру нашого відеорежисера. Подивіться, маркер, котрий шкіряний залишився, йод, він зараз впитається, його видно не буде. Зеленка начебто залишилась. Сам маркер кольоровий, котрий рожевий, майже зник. Ось, е, маркер звичайний фломастер, так само не видно, але плюс-мінус видно маркер у нас перманентний, і то той, котрий був ось цей. Це що стосується звичайної середи. Тому що я можу сказати? То перманентний маркер тут у нас виграє майже во всіх категоріях. Тобто покладіть його в аптечку. Що стосується йоду, котрий ви можете написати, так він зможе написати, можливо, на якихось пластирях, на звичайній бумазі, на простому папірі і на звичайній перчатці, і на руці його краще не використовувати. Бо бачите, на руці він вже впитується, його майже не видно. На перчатці так само таке відчуття, що перчатки його так само впитує. Його подивіться, він у нас ось другий. Покажу на цю камеру і покажу трошечки, він у нас другий, ось його майже не видно. Тому інформацію, яку ви помітите маркером йодованим, то його просто не буде. Тобто це для вас, скажімо, допоміжна інформація. І я би хотів не натирати спиртом, а, звісно, бризнути спиртовим розчином для того, щоб трошки зробити жорстокіші умови. Ну, все може бути, спирт плюс-мінус дуже схожий на якісь там сполуки, котрі можуть бути поруч. Отак я бризну трошки на всі наші ручка звукорежисера. Не буде щипати, друже. Так, подивіться, якщо я зараз спробую стерти, поліетилен майже в цій ситуації повністю все втрачає. Якщо я зітру на паперовому, паперовий залишається начебто з інформативно. Якщо я протру тряпчаний, на тряпчаному так само залишається інформація. На плотній бумажці так само залишається інформація, а ось на звичайній і на звичайній залишається. На перчатці, скажімо, єлі-єлі, може, йод якусь інформацію залишив, але якщо час пройде, невідомо. Протерти руку нашого відеорежисера, подивіться, на шкірі тільки залишився шкірний, плюс-мінус, от, і дуже смутно видно перманентні речовини. Які висновки ми з цього зробимо? Якщо ви будете писати якусь інформацію на пораненому, намагайтеся не писати на поліетиленах. Якщо ви будете писати на поліетиленах, якщо не буде ніяких розчинів поруч, то, можливо, інформація перманентними маркерами залишиться. Якщо буде якась агресивна середа, бачите, нічого не залишається. Вибирайте або суперплотні бумаги, або якісь з пластирів. Краще вибирайте тряпчаний пластир, на ньому можна залишити інформацію, вона буде читабельними майже всіма, крім йодного флакона. Ну і як ви побачили на руці, так само, якщо ви будете е, чимось писати, ну, звісно, ми не будемо спиртовий розчин використовувати, але в більшості пам'ятайте, що перманентні маркера дуже гарно будуть триматися, і спеціальний маркер для шкіри, от він показав себе тут набагато краще, тобто якщо ви напишете якусь інформацію, вона буде читабельна.
Для чого ця інформація вам, шановні? Для того, що минулого разу ми розбирали про те, що якщо лікар бачить людину без поміточок, наприклад, з турнікетом, без свідомості, і ніхто про неї нічого не розказує, то, скоріш за все, ця людина втратить кінцівку, тому що якщо невідома інформація про турнікет, котрий накладений, а скільки він там може бути, дві години, а може і більше, а може менше, про це лікар не знає, то, скоріш за все, руку можна буде ампутувати. Це одна з версій, а їх дуже багато. Тепер я би хотів з вами порозмовляти про нанесення подібних речей на турнікети. В Січі, я вже про це колись казав, є така срібляста стрічка, на якій ми начебто можемо намалювати чимось гостреньким. От. Можемо, але не малюється. От. Тому ця стрічка, якщо її довго носить, вона, звісно, зітреться. То чим краще тут помітити, ну, якщо залишається ця а, стрічка, то ми, в принципі, можемо намалювати на неї. Зараз я спробую все ж таки маркером, спробую для шкіри маркером, ну і спробую, скажімо, от, зеленкою або йодом. Зеленка, йод. Ось. Ну і сразу спробую звичайними маркерами, рожевим, ну і спробую чорним. Більш, скажімо, царапається тут, ніж наноситься якийсь колір. Колір залишається тільки перманентний чорний, більш-менш, і трошечки залишиться а, шкіряний. Скоріш за все, тому що я не намалював, а надряпав його. Плюс-мінус можна щось написати, але я би все ж таки радив залишити якусь інформацію або на лобі, або на якихось з пластирів. Краще, звісно, як ми вирішили, на, на тряпчаному. І так, турнікет Дніпро. Таймерна стрічка у нас, бачите, зелена. Тому якщо я помічу зеленкою, ну, начебто щось залишається. Давайте опять. Думав, що взагалі нічого не буде, але начебто є. А, перманентний маркер. Маркер для шкіри пише, але слабо. Надо щось царапати. Йод пише, але слабо. Надо щось царапати. Звичайного маркера пише, але слабо, майже не видно. Звичайний маркер чорний. Так само слабенько треба щось дряпати. І так, що тут, о, який можна висновок зробити, що краще перманентним маркером, можливо, зеленку, якщо у вас є такий момент, але пам'ятайте, ми це ще не все, ми будемо пробувати все це розмивати. Це у нас зелена основа, катовський турнікет. Спробуємо на сірій основі. Така ж уже схожа основа, скажімо, на турнікет ес ем, але трошки світліша. Тому я вибрав все ж таки намалювати все це тут, на цьому таймері. І так, так само почнемо з зеленки. Поставлю рисочку. Ну, зеленка, начебто, бачите, справляється. Перманентний маркер, начебто, справляється, але трошечки розпливається. Маркер для шкіри надо царапати, ну, написати можна, але надо так з зусиллями царапати. І беремо наш йод. Дуже слабенько, щось видно, але дуже слабенько. Звичайний помаранчевий. Взагалі дуже важко буде щось розібрати. Звичайний маркер. Так само можна намагатися, але дуже слабо. І так, я наніс зеленку, перманентний маркер, маркер для шкіри йод, звичайний маркер помаранчевий і чорний маркер, так само фломастер звичайний. Подивіться, будь ласка, на зеленому фоні у нас тут більше виграє тільки перманентний маркер. От. Но якщо я мочу пальчик сюди і спробую ось такі речі, інформативним залишається перманентний маркер. Всі інші речі розмазуються. А я просто взяв водичку. На турнікеті КАТ майже всі видні. Зеленка краще, перманентний маркер трошки розплився, маркер для шкіри важкувато, йод є, але маленько видно, маркер звичайний кольоровий і маркер фломастер, скажімо так, буде інформативно чи ні. Ось, і тепер подивіться, що я роблю. Я наніс трошки водички. І так, що тут у нас? Значить, зеленка трошки залишилась, перманентний маркер чорний, більш інформативний, маркер для шкіри слабенько, йод слабенько, всі інші слабенько. Який висновок ми зробимо, шановні? Ну, якщо ви будете помічати на турнікеті січ, то тут, можливо, чорний маркер, але бачите, якщо воно буде стиратися, ми сюди не заводили водичку. Тепер подивіться, я його стираю чимось. Ну, наприклад, треться у нас там одяг чи ще щось. І ці речі звідси зникають. Ця інформація, котра тут, вона може бути неінформативною. Може стертися вся інформація з приводу часу, коли був накладений турнікет. З приводу січі тут є нюанси. Краще помітьте десь, або на тих речах, що ми показували, або, звісно, на лобі. Але ось інформація з турнікету Дніпро.
Тут, якщо ви побачите, все ж таки інформативним буде перманентний маркер. Його наносьте в великій кількості, навіть водичка його не бере. На турнікеті КАТ більш-менш видно інші речі, але так само зеленка, в принципі, може зреагувати, але завжди, ну, рекомендую, що чорний — це в даний момент перманентний маркер. Но воно трошки ж підсохло, да? Я маю тепер право все це збризнути спиртом. О, ну і тепер от ми спиртиком покрутили, повертили, розмазали все. Тепер подивіться уважно. Залишився тільки перманентний маркер, котрий плюс-мінус буде читабельним. Всю цю інформацію, котру ми вам намагалися дати з приводу маркування турнікета або залишання інформації після поранення, або там інформація про турнікет, або накладання, залишайте саме тими маркерами, котрі ви будете впевнені. Ще раз наголошую, що з моментів, де ми можемо рекомендувати ці речі, саме тряпчаний пластир, маркер саме перманентний. На другому місці у нас стоїть маркер шкіряний, але він перше місце займає тільки на шкірі. Ну і трошки тут. В турнікетах це тільки перманентний маркер. Тому якщо ви кинете просто щось, то це щось не напише інформацію і будуть наслідки. Ну тепер подивіться уважно, я беру звичайну ручку. В мене є така ручка, звісно, вона красива. І я намагаюся їй щось написати. Щоб мені щось написати інформативне, важко. Але можу трошки написати на тряпчаному пластирі. І це момент, якщо у вас не виходить там або є якийсь турнікет, напишіть інформацію, наприклад, скільки зараз у нас там вісімнадцять, можна без точок, нуль нуль, всі зрозуміють, що це вісімнадцять годин, шість годин вечора. Якщо ви розумієте, що після вас нікого не буде, поставте дату там двадцять п'яте нуль п'яте, ось. І цю інформацію приліпіть до турнікета. І скажу вам точно, ця інформація буде і інформативною, і не зітреться, навіть при сильних моментах. Це один з нюансів, котрий я хотів вам донести. Якщо ви нанесете все правильно, подумаєте про маркер і подумаєте про нанесення інформації, ви можете врятувати не тільки кінцівку людини, а можливо і ціле життя. Дякую вам, шановні, за перегляд. Дякую за те, що ви з нами. Дякую за те, що нас підтримаєте. Дякую за те, що ставите вподобайки, підписуєтесь і будьте з нами, будьте на нашому каналі. Всім гарного вечора, дня, ночі. Слава Україні!